Сьогодні в Албанії дев'ятнадцяте січня, погодка гарна, десь близько п'ятнадцяти градусів тепла сьогодні було. Але мова сьогодні піде про порт, який переносять з міста Дуррес от в оцю локацію. Він правіше буде кілометрів на сім від самого Дурреса. От Порто Романо, його можна загуглити. І що, в принципі, в цьому цікавого? На сьогоднішній день в Дурресі нерухомість, вона росте в ціні. От, це привабливо інвестиційний регіон. От, також і регіон Леже, і Шенджин, він приваблений, але там більш екзотичні місця і саме курортне місто. На каналі можете подивитися цю інформацію, от обзорчики цього міста. Але сьогодні в нас про Дуррес. А так як в Дурресі був порт, то це не вважався такою туристичною локацією, але через п'ять-десять років, коли перенесуть повністю порт, це місто стане також туристичною локацією. От. І відповідно вже на сьогодні араби викупили територію порту, от, його переносять сюди, якраз це місце Порто Романо. Як бачите, порт уже він діє. От, і там, де отакі от великі бочки, там, де приймають паливно-мастильні матеріали, я думаю, от, і далі буде воно розвиватися стрімко, і будуються дороги. І ні для кого не секрет, що на сьогоднішній день Албанія – це країна, яка інвестиційно приваблива, тому що ціни низькі, от, а можливостей багато. Тому можна тут створювати фірми, можна створювати бізнеси, інвестувати і в нерухомість, і інвестувати в приватні ділянки земельні, от, і створювати реально бізнеси, які будуть корисні не тільки для албанців, але й ще для відпочиваючих. Багато проєктів, які створюють в інфраструктурі готельно-ресторанного бізнесу. От, багато напрямків, які потребують іменно створення в інтернет-просторі. І албанці створюють, і є можливість створювати і для нас, тому що в нас в Україні це вже тема більш розвинена, в Албанії вона тільки розвивається, тому можливо зайти і створити свої якісь інтернет-ресурси, які будуть давати користь всім людям. Це зараз актуально. Цікавий тут бізнес буде зелений туризм, тому що я бачу, як албанці їздять самі навіть в зимовий період відпочивати і а, купляти і проводити час з дітьми іменно в таких локаціях, де роблять свій крафтовий продукт.
Тобто таких бізнесів тут небагато, але вони користуються популярністю от, і в туристів, і в самих албанців. Тому хто, наприклад, приїде і купить свою земельну ділянку, хто зробить якусь свою торгову марку оливкової олії і створить своє якесь господарство, ресторан, речі, пов'язані з зеленим туризмом, то це тут актуально, тому що тут є і гори, і морські пейзажі, і самі албанці, як я вже казав, подорожують по таких локаціях. Також будуть актуальні бізнеси, які створюються, значить, це буріння скважин, всі ті бізнеси, які пов'язані з ремонтами кондиціонерів, там, холодильників, тому що тут реально запрос, країна тепла і, відповідно, ті комплекси, да, от, які будуються, і, відповідно, яке вже нерухомість є, всі ті об'єкти, які ставляться кондиціонери, вони через час, відповідно, потребують в їх заміні, в їх ремонті, от, холодильники, тобто і все в цьому плані теж можна створювати от, і налагоджувати якраз бізнес в цій сфері. Буде актуально також бізнес іменно виготовлення корпусної або м'якої мебелі, бо я спостерігаю за їхніми самими фірмами, які були три роки такі, знаєте, як в нас в Україні починалося з маленького, а в них зараз великі такі фірми вже створені, які мебель роблять, тому що багато новобудов, люди з старої мебелі змінюють на нову, і якщо сюди зайти, невеличке підприємство зробити, також воно буде працювати. Майте на увазі, кому потрібна буде інформація по поводу бізнесу, або хто захоче поговорити особисто, номер телефону залишаю під відео, звертайтесь, я відкритий до розмови по поводу Албанії. От, деяких знайомств, обов'язково підпишіться на канал, подивіться обзорчики або нерухомості, от, об'єктів і взагалі інформації про Албанію. Повивчайте, і більш корисна інформація буде далі. От, тому спостерігайте за іншими випусками відео. Буду давати конкретну інформацію по поводу, як відкрити рахунок в банк, як сюди переїхати, де знайти земельну ділянку, як створити там якийсь бізнес, як пройти ці процедури, процеси. Все це буде далі на каналі. Маю деякі зв'язки, як кажуть, з людьми, які хочуть створювати. От, є люди, які хочуть інвестувати. Тому в будь-якому випадку ми з вами познайомимося. От хто зібрався в Албанію, обов'язково напишіть. От, деякі питання, ті, що знаю, підскажу. От, в чому потрібно, допоможу. І в будь-якому випадку я буду діяти в ваших інтересах, щоб у вас все вийшло добре. Тому всім гарного перегляду на каналі, благополуччя вам і вашим рідним. І хто зібрався в Албанію, до зустрічі в Албанії.